Доброго дня. Ми продовжуємо наші щотижневі брифінги. Нагадую, що Сили безпеки і оборони, які разом на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному, щотижня фактично дають інформацію, яка важлива протягом тижня, і іноді ми навіть анонсуємо події на наступний тиждень. 218 днів Україна відстоює свою свободу і незалежність у боротьбі з підступним агресором та окупантом Російською Федерацією. Наші воїни щодня роблять все, щоб повернути наш прапор на наші території. Дякуємо нашим військовим і дякуємо всім вам, хто допомагає у цій складній, але дуже важливій боротьбі. Важко всім нам, але продовжувати боротися варто. Зрежисовані Росією псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей із намальованими у Кремлі результатами нікчемні. Рекордна явка та нібито бажання людей скоріше стати частиною Росії у супроводі озброєних російських солдат без актуальних списків виборців – це постановка. По логіці російських цифр нібито проголосували ті, хто виїхав з населених пунктів, ті, хто зараз бореться з російськими загарбниками, і навіть мертві. Росія добилася лише ще більшого посилення санкцій, а по статусу територій можу сказати лише одне – вони будуть звільнені українськими захисниками. Впродовж тижня безпекова ситуація довкола України залишалась складною, але контрольованою. Збройні сили та інші формування Російської Федерації продовжували виконувати завдання з повної окупації Донецької області. Ви пам'ятаєте, що їхня задача вийти на географічні кордони цієї області, і саме там протягом цього тижня здійснювались наступальні дії ворога, і там фактично був епіцентр боїв і подій. Крім того, ворог намагається утримати захоплені вже території Харківської, Херсонської, Миколаївської та Запорізької областей та зірвати наступ наших військ. Відбулись зміни, за даними Головного управління розвідки, у складі та положенні противника у Донецькому та Південнобузькому операційних районах. Російське командування посилило своє угрупування військ за рахунок задіяних підрозділів резерву. Також, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, до виконання бойових завдань на території України ворог сьогодні залучає близько 120 батальйонно-тактичних груп. Більше інформації про події на фронті ви почуєте від представника Генерального штабу.
А з огляду на значні втрати особового складу ворогу, і ви всі добре знаєте ці цифри, вони набагато більше, ніж українські втрати. З огляду на це і на неспроможність укомплектувати частини і підрозділи, Російська Федерація оголосила про проведення мобілізації на території Росії. Такі заходи спрямовані на отримання додаткових людських ресурсів для ведення війни в Україні, в тому числі за рахунок тимчасово окупованих територій після їх незаконної анексії. За своїм змістом указ російського президента дозволяє проводити мобілізаційні заходи практично без будь-яких обмежень. Зокрема, призивати на військову службу усі категорії військовозобов'язаних, без обмежень за віком, військово-обліковою спеціальністю, за рівнем військової підготовки та досвіду. Кожен суб'єкт Російської Федерації повинен забезпечити призов громадян на військову службу за мобілізацію у кількості та строки, визначені Міністерством оборони ворожої нам Російської Федерації. Водночас указ передбачає певні обмеження для російських військовослужбовців. Для недопущення ухилення громадян російських від мобілізації та посилення тиску на керівництво державних оборонних підприємств Кремлем напередодні оголошення мобілізації було підготовлено необхідну нормативно-правову базу. Зокрема, 20 вересня цього року Державною думою Росії внесено зміни до Кримінального кодексу Російської Федерації. Ну, зокрема, у відповідній статті введені поняття мобілізація, воєнне время, воєнне положення і мародерство. Посилено кримінальну відповідальність, тобто збільшено терміни майже у 2 рази за дезертирство, мародерство, невиконання наказів, добровільну здачу в полон, а для керівників підприємств ОПК за відмову та несвоєчасне виконання державного оборонного замовлення. Фактично, всі ці дані, які ми називаємо, тобто оголошення часткової мобілізації, зміна законодавства, посилення кримінальної відповідальності та незаконне проведення так званих референдумів, свідчать про наміри Російської Федерації загострити конфлікт. Оголошення Путіним часткової мобілізації збільшило соціальну вартість війни для Російської Федерації, оскільки російське населення буде тепер безпосередньо брати у ній участь. Раніше Путін уникав оголошення мобілізації для запобігання внутрішній негативній реакції на війну. Проте у своїй промові 21 вересня він заявив, що Росія планувала анексувати регіони України та буде використовувати для цього всі наявні способи.
Тепер переходимо традиційно до інформації про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Це також інформація, яку надає для брифінгу Головне управління розвідки Міністерства оборони. Ситуація на тимчасово окупованих територіях України напередодні та під час проведення так званих фейкових референдумів з легітимізації результатів російської агресії характеризується тотальними репресіями проти мирного населення. Характерними прикладами примусової участі населення у так званих референдумах є те, що з 23 по 27 вересня вулицями тимчасово окупованих українських міст і сіл пересувалися так звані мобільні групи дільничих виборчих комісій під охороною озброєних російських військовослужбовців, які, погрожуючи зброєю, вручали всім перехожим бюлетені і вносили їх до списків учасників голосування. В окремих тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області російські окупаційні адміністрації вдавалися до виселення цивільного населення з власних будинків. Виселяли тих людей, які відмовлялися голосувати на так званих референдумах щодо приєднання тимчасово окупованих територій Запорізької області до складу Російської Федерації. При цьому, як завжди, Росія створює позитивний пропагандистський ефект, пропагандистську картинку про нібито добровільну участь громадян тимчасово окупованих територій у фейковому референдумі. Висвітлення так званого в лапках виборчого процесу в російських ЗМІ здійснювалось шляхом цілеспрямованого розгортання показових медійних дільниць. Ну, фактично, потьомкінські села, які Росія завжди створює. І організація роботи на цих, так би мовити, дільницях, які створювалися саме для пропагандистської картинки, брали участь політтехнологи і масовка, яка готувалася заздалегідь. Вочевидь, що саме поразки на фронті примусили військово-політичне керівництво Російської Федерації прискорити проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях і залучити їх населення до так званої часткової мобілізації. У такий спосіб злочинне керівництво Російської Федерації реалізовує наміри здійснювати геноцид українського населення, оскільки примусовий призов та залучення до бойових дій непідготовленого особового складу призведе до масових втрат, в тому числі українців. Ми з вами традиційно на цих брифінгах говоримо ще і про постачання до Збройних сил України амуніції, одягу, Так, і грошові виплати. І сьогодні, звісно, ми будемо говорити про постачання зимового одягу. Тож за тиждень з 22 по 28 вересня Міністерством оборони для забезпечення підрозділів Збройних сил України передано більше 24 тисяч бронежилетів, більше 14 тисяч шоломів, більше 60 тисяч пар взуття, з яких 35 тисяч пар взуття – це вже зимове. Більше 24 тисяч комплектів польової форми. Крім цього, передано більше 43 тисяч шапок зимових, більше 90 тисяч курток костюму утеплювача, це фліска, так називається, да? І майже 140 тисяч білизни натільної, демісезонної та зимової. Це те, що стоїть на обліку і дуже швидко передається нашим бійцям. А пріоритетність розподілу, тобто з всієї цієї партії, про яку ми говоримо, що куди надійде, в яку бригаду, в який регіон, це визначає командування Збройних сил. А багато подій відбувається в реальному часі щодо постачання. От в цей час зараз, коли ми з вами говоримо, триває постановка на облік чергових партій зимового одягу. Одночасно прямо зараз в русі транспорт їде і доставляє одяг в зону бойових дій та в прилеглі регіони. І одночасно, так само в цей момент, коли ми з вами говоримо, в один з літаків зараз вантажать ще 30 тисяч комплектів зимової форми, яка за пару днів буде на складах, і потім після цього буде вже доставлена і розподілена по тих ділянках фронту і тих регіонах, куди розподілить командування Збройних сил. А для орієнтиру, вже зараз до Збройних сил України передано більше комплектів зимового одягу, ніж безпосередніх учасників бойових дій на передовій. За наступні 2 тижні ми очікуємо суттєве збільшення постачання. А по засобам індивідуального бронезахисту зберігається чіткий ритм. За 5 місяців тільки за прямими контрактами Міноборони до Збройних сил України було передано понад 500 тисяч бронежилетів і понад 150 тисяч вже є в резерві. Вчора міністр оборони Олексій Резніков провів зустріч з українськими виробниками. Цю зустріч минулого брифінгу я анонсувала. Обговорювались практичні питання, щоб максимально ефективно доопрацювати цей рік. І акцент був зроблений, звісно, на підготовку до наступного року, щоб вже зараз можна було планувати і закуповувати сировину нашим виробникам.
Тепер стосовно грошового забезпечення. Тут у нас все стабільно, здійснено всі планові виплати за серпень. Адже ви пам'ятаєте, що грошове забезпечення сплачується за серпень у вересні, за вересень у жовтні і так далі. Хочу також нагадати, якщо військова частина уточнює інформацію щодо участі у боях конкретного військовослужбовця, то Міноборони дуже оперативно після цього здійснює перерахунок. Тобто ми чекаємо, якщо ми говоримо про бойові виплати, щоб нам приходили підтверджуючі документи, хто, де, скільки, як знаходився. Ми знаємо, що в деяких частинах процес підготовки цих документів іноді потребує більше часу. Як тільки ми отримуємо цю інформацію, усі виплати проводяться. У жовтні за вересень ми очікуємо збільшення загального обсягу виплат, бо тривають активні бойові дії на різних ділянках фронту. Ви про це знаєте з новин. Наші воїни просуваються на певних напрямках і, власне, задіюються підрозділи. Фінансисти Міноборони зараз готуються, адже дуже важливо забезпечити коштами усі напрямки, в тому числі і виплати родинам, в яких, на жаль, є загиблі герої. Ці виплати здійснюються по мірі того, як оформлюються документи. Я нагадую ще раз, що для того, щоб ці виплати отримати, потрібно належним чином оформити цілий пакет документів для того, щоб були дотримані права всіх членів родини, які можуть претендувати на ці виплати. І ми з вами традиційно говоримо про наші перемоги на юридичному фронті. Міністерство оборони продовжує боротися, перше, це за повернення незаконно вилученого майна Міноборони у всі попередні роки. І Міністерство оборони бореться за якість послуг, які надаються постачальниками цих послуг і постачальниками товарів. Зокрема, ми зараз будемо говорити вами про постачання неякісних апаратів штучної вентиляції легень, які постачалися в операційні наших шпиталів військових. На жаль, постачальник поставив апарати неякісні, і під час перевірки заявлених медико-технічних вимог та документації апаратів було виявлено недоліки щодо якості і комплектації цих товарів. Тому Міністерство оборони звернулося до суду, і минулого тижня Північним апеляційним господарським судом прийнято рішення про зобов'язання суб'єкта господарювання, тобто постачальника, замінити поставлене майно неналежної якості на таке, яке відповідає медико-технічним вимогам. Дякую вам за увагу.